Близько двадцяти років у селі Забрідді Черняхівського району пустувала земля. Не вирощували на полях ані хліба, ані гречки. Та завдяки приходу нового інвестора Володимира Пехова землі обробляються і село розвивається.
Я вам скажу, до цього часу, коли прийшов до нас Володимир Анатолійович, у нас земля майже не оброблялася. Людям не було де працювати, не було мало створено робочих місць.
За словами сільського голови, завдяки Володимиру Пехову мрії здійснилися. Вдалося не лише підняти так звану цілину, а й відремонтувати приміщення сільської ради і клубу. У подальших планах освітлення вулиць. А сільськогосподарський дві тисячі одинадцятий рік закінчився, і за ініціативу депутата вшановано найкращих.
Ще історично хліборобська справа лежить в основі любого суспільства, любої держави. Від неї залежить і безпека, і добробут, і процвітання держави. Тому люди, які працюють у цій справі, це люди-герої. І їм наша шана і подяка.
Цей день працівника сільського хазяйства дуже приємно було отримати подяку від депутата обласної ради. От, подяку. Сам навіть от не думав, що неї получу, але ще раз дуже приємно.
Переймається Володимир Пехов і проблемами церков, за що йому вдячні віряни і настоятелі не лише села Забріддя, а й Троковичів.